Серед юних піаністів області визначали найкращого. У Хмельницькій обласній філармонії змагались сорок сім учнів мистецьких шкіл. Конкурс провели серед старших класів. Долучитись могли діти від четвертого до восьмого року навчання.
Викладачі обирають тих дітей, які готові презентуватися, готові виборювати призові місця, тому що конкурс – це змагання. Змагання – це завжди адреналін, і тут потрібно вже мати рівень, певний набір навичків, складну програму, обов'язкову програму. От, це академічний конкурс.
Анна бере участь у конкурсах уже не вперше. Дівчинка займала призові місця і раніше. В обласному конкурсі зіграла два твори. Готувалась разом із викладачкою заздалегідь. Однак поділилась, що навіть з досвідом участі у конкурсах все одно хвилювалась.
Перед виступом не знаю. Я не могла нормально сконцентруватися, була не впевнена в собі і якось <laughs> ну, сильно хвилювалася. А після мені трохи легше стало, але почуття те саме було. <laughs>
Викладачка Анни каже, що працювали не тільки над навичками. Дуже важливим у виступі є емоційний стан учасника. Тож педагогиня готувала дівчинку до виступу й морально.
Можна бути дуже гарно готовою, а вийти на сцену і це хвилювання, це відповідальність. Дітям завжди складно грати, але ну, треба опановувати свої емоції, да, казати, що в мене все вийде, я впевнена в своїх силах, що я зіграю яскраво, артистично і буду задоволена своєю грою.
Переможців визначило журі. Усіх учасників конкурсу нагородили сертифікатами. Призери ж зможуть випробувати себе на всеукраїнському рівні. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».